Дай вам, Боже, всім здоров'я і довгої долі, сил незламних, віри в серці, міцну силу волі. Хай святий Пантелеймон всі молитви чує, і фізичне, і духовне здоров'я дарує, наглядає і пильнує моряків, військових, щоб завжди в них дух був сильний, незламний, здоровий. Рятувальників усіх завжди опікає, лихо, горе і біду від них проганяє. Помолімось в день святковий щиро до святого, хай усім нам допоможе, врятує від злого. Хай у дім ваш завітають щастя і достаток, нехай множиться щодня в добробуті статок. Мирні дні добром квітують, теплом зігрівають. З днем цілителя Пантелеймона сердечно вітаю!